Ми зачинені.
Добрий вечір, Ірочка. Добрий вечір.
Святі грішники, тільки не це. Дядя Сірожа, нет. Дивіться, тихо, тихо, собралися, тихонько, отако розворотик.
Я хотів. Я...
І тихонько пошли.
Та я, Ірочка, я, я ж прийшов до...
Ми закри... Ми не, зак... Ми не закриваємося, ми вже закриті. Поняли, дядя Сережа?
Та я, я підождіть, Ірочка, я на, хвил, на хвилиночку, будь ласка.
Ви зараз тільки сорок минут будете згадувати, зачем ви сюди прийшли? Дядя Сірожа, я вас умоляю, не...
Та ні, думаю, Ірочка, в мене список є.
вам не надо нічого.
Список, в мене тут все написано. Ну, будь ласочка.
Боже, я ж буду про це жаліть, я ж буду про це жаліть. Зачем я це делаю, а? Одна минута. Одна минута, і вона зараз починається. Давайте, бігом.
Добре, добре, давайте. Давайте так.
Бігом, що у вас там?
Та зараз, секунду, де воно тут зараз. Зараз я.
Я вже жалію.
Та, і, секунду не збивайте. О, да, поїхали. Ковбаса!
Яка?
Е, будь-яка.
Е, Краковська.
Да, давайте.
Супер, є, на.
Половинку.
На.
Да. І, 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 від половинку від половинки зробіть ще. Та, не від цієї, від цієї половинки. Так, сир.
Який сир?
Е, на ваш смак.
Е, хочете, маздам вам дам?
Маздам бамдам?
Так, вам дам, маздам.
Жан-Клод?
Що, Жан-Клод?
Жан-Клод Ван Дам Маздам? Актор такий.
Дядя Сірожа, мені зараз не до ваших шуток, понятно?
Все, все, ладно, давай. Так, е, далі.
Що там ще?
Та зараз не бачу. В, Вілат.
Що, вілат?
Не знаю, написано Вілат.
Може, салат?
Ні, Вілат. У мене тут все по списку, по пунктах. Бабка диктувала, я записував. Ось, будь ласка, ковбаса, сир, вілат.
Ковбаса, сир, вілат. Це ковбаса така є.
Є? Так давайте, що ви стоїте тоді?
Оце я вам зачем кромсала?
Та я звідки знаю?
Задовбали, все, нате вам сервілат. Це все?
Да, давайте. Ні, ні, зараз, зараз. А, ось, просто хаотично записував там, то тут, то там.
Що ще?
Так, ікра.
Яка ікра?
Бовві.
Що, боуви?
Ікра така бовві, що бовві.
Може, ікра мойви?
Ні, написано бовві.
Нема в нас такої ікри, далі що?
Нема, ну ладно, так. Палички.
Які палочки?
А?
Крабові, кукурудзяні, барабанні. Які вам палочки давати?
Не знаю, просто палички написано.
Та дайте я гляну ваш список. І крабові. Дядя Сірожа, тут написано і крабові палочки.
Є! Давайте!
Є!
Крабові.